А спочатку говоримо про війну в Ізраїлі і про те, чим це може закінчитися паралельно для України, тому що ми бачимо вкиди дезінформації, що там Україна передає зброю, все це Росія, звичайно, закинула вже свою масштабну таку інформзрадоньку по всій Європі, і не тільки, і ну, вони працюють, щоб все це створити таке тло. Але ми теж працюємо.
Ну от, як зауважив Володимир Зеленський у своєму зверненні, Росія зацікавлена у розпалюванні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність і додало розколів та протиріч, і цим допомогло Росії знищувати свободу у Європі. І ми знаємо, як цій загрозі протидіяти. Готуємо відповідні кроки, а головне захищаємо необхідність максимальної єдності світу, зазначив президент України. Про підтримку України на тлі війни в Ізраїлі ми говоритимемо із нашим експертом Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, і він є засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Якщо подивитися, що пишуть у російських пабліках, вони розраховують, Тамара, на те, що світ переключить свою увагу на Ізраїль і перестане допомагати Україні.
Ну, це їхня тактика скрізь ось розпалювати такі історії та війни, постійно підкидати туди вугілля і потім це все так гіперболізувати максимально, звинуватити, закрутити, так, щоб всі сказали, та ну, вже треба, вони такі сильні, вони там щось. Але, звичайно, світ бачить, які вони є, тому що навіть якщо ми подивимося на рівні тих самих соцмереж і на рівні реакції, так, от я пам'ятаю перші хвилини, коли з'явилися будь-які відео і про те, що відбувається, як реагував наш соціум, наш народ, тому що для нас це було те ж саме, що ніби от воно знову з нами відбувається. Більше того, в мене дуже багато знайомих, зокрема з Миколаєва, в них іде ракетний удар, а вони дзвонять друзям своїм, які в Ізраїлі, родичам, і питають, що у вас там, як ви там, починають давати поради, що куди звертатися і куди спускатися.
Так?
І ми бачимо пабліки цих людей, назвемо їх так, не до людей, які починають антисемітські заклики проголошувати і спеціально, ну, і видно, хто є хто. І от хай люди дивляться і бачать, що, вибачте, вони не тільки до нас такі, вони до всіх такі. Це, мені здається, нація, яка ненавидить всіх людей на землі. Але до конкретики.
Ігор Романенко з нами на зв'язку. Він генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 6 по 10 рік і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Ми хочемо поговорити про те, чим події в Ізраїлі можуть для нас бути небезпечними, скажімо так. Тому що ми розглядаємо зараз це під кутом того, що нам можуть зменшити підтримку. Ми розглядаємо зараз ситуацію під кутом, що Російська Федерація зараз це активно в інформаційній війні використовує і показує ту зброю трофейну, яку вони передали, захопили на полі бою наших партнерів. Там вона була в наших хлопців, вони захопили, передали ХАМАСу і тепер розказують, що типу, ви дивіться, Україна спонсор цього нападу ХАМАСу на Ізраїль.
Декілька напрямів, де працюють росіяни, де небезпечно для України. Вперше, то, що ви говорили, стосується інформаційної сфери, тобто увага в цілому в світі інформаційна до війни в Україні, до боротьби нашої держави, Сил оборони України, по більшості переключилася на події в Ізраїлі. І хоча дійсно росіяни використовують цей момент, і там в цих подіях в Ізраїлі присутня в тому числі Україна, але виглядає це таким чином, і треба на це реагувати і працювати нашим засобом масової інформації, які працюють і на кордон, і безпосередньо в Україні відносно того, щоб ця увага не зменшилася, тобто повернути до того всього, що відбувається у нас. Але не тільки це. Зрозуміло, що наші союзники мають якісь ресурси, вони обмежені, і якщо почалася війна досить широкомасштабна з застосуванням зброї, важкої в тому числі, то це потребує підтримки, про яку вже наголосили керівництво Сполучених Штатів, інших союзників. І в зв'язку з цим очікується зменшення цієї допомоги, незважаючи на те, що союзники завіряють, що вони будуть підтримувати Україну до завершення цієї війни. Но в якому вигляді – це велике питання. Ми бачимо, що на поточний час зміни є відносно підтримки, і така боротьба відбувається, наприклад, в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо передвиборні перегони, яким чином впливають в Польщі, чим це обернулося в Словаччині і по ряду інших країн.
Тобто може бути зменшена підтримка як фінансова, так і в воєнній сфері. І тому треба тут додати на воєнно-дипломатичній роботі. Ми бачимо, що президент працював в Румунії, дуже важливий для нас союзник і в плані підготовки пілотів, і в плані значить, коридорів морських, і на території Румунії проводяться ремонти нашої бронетехніки, багато за якими напрямами. Це дуже важлива країна, і тому треба збільшувати свій потенціал зв'язків на підтримку боротьби нашої проти країни-агресора Російської Федерації.
От ми не можемо не запитати про схожість тактики ХАМАС і росіян. До слова, от під час виступу на парламентській асамблеї НАТО в Копенгагені Володимир Зеленський сказав: ізраїльські журналісти в Україні були свідками звірств ворога та масових поховань, як у Бучі. А тепер те саме відбувається в їхній рідній країні. Це передає Guardian. Тож, у чому полягає ця схожість ХАМАСу і росіян, їхніх тактик?
Опять-таки багато в чому. Треба розуміти, що досить широкомасштабну операцію бойову бойовиків ХАМАС і ісламського джихада, які були і продовжуються в Палестині, з точки зору воєнної не може бути здійснити підготовку за декілька днів чи місяців. Це потребує потужної підготовки, тому що задіяно і різного роду озброєння потребує боєприпасів, і це стосується і нанесення повітряних ударів по Ізраїлю, і не тільки це дії на всяк випадок в повітрі, з моря і на суходолі, які відбувалися. Тобто це потужна повинна бути підготовка, логістичне забезпечення цих процесів. Тепер, якщо роздивлятися, що і яким чином застосовувалося, то ми бачимо, наприклад, використання дронів проти бронетехніки. Ця якби технологія відбувається на фронті в Україні і володіють її Сили оборони України, а також російська сторона. І ми бачимо, що застосовують ці бойовики, тобто є відповідні центри, де готуються бойовики для того, щоб застосовувати такого роду зброю, тобто ударні безпілотні апарати, ну і також іншу зброю, яку ми бачимо.
Це відбувається, не може відбуватися не прямо від Російської Федерації через допомогу з боку Ірану, але так чи інакше Росія безумовно приймає участь і раніше чи пізніше будуть наведені відповідні докази атак по тому, яким чином ведуться бойові дії, ми все це бачимо. Для нас, крім того, важливо з точки зору безпеки, яку і гарантій безпеки, яку намагаються обговорювати, надавати наші союзники, в першу чергу Сполучені Штати і інші країни європейські. Ну, беремо за приклад Сполучені Штати, які пропонували ізраїльський варіант безпеки, тобто те, що Сполучені Штати надають зброю, фінансову підтримку, розвіддані і інше, і це повинно було б гарантувати безпеку України. Но ми бачимо, що це не спрацювало в Ізраїлі, і ми бачимо, що ми наполягали на тому, що безпеку України по закінченню ведення бойових дій може забезпечити тільки участь України в колективній безпеці в Європі, і якщо не зразу в НАТО, що бажано було б по більшості, але хоча б регіональними союзами, ті, які обговорювались десь рік тому, в які би входила, наприклад, Велика Британія, Польща, країни Балтії і України. Але так чи інакше, це повинна бути саме колективна безпека, тому що такого роду ізраїльський варіант, з урахуванням того, що Ізраїль відрізняється в тому, що це ядерна держава, не забезпечив ту безпеку, про яку говорили фахівці Сполучених Штатів. Тобто у нас дуже багато треба робити висновків з того, що відбувається в Ізраїлі, і так чи інакше, в чомусь опосередковано це стосується України, ну, в тому числі по тим питанням, які ми з вами зараз обговорили.
Пане Ігоре, якщо говорити про тактику, і Дмитро, мій колега, згадав Бучу, так, що журналісти, зокрема ізраїльські, а так журналісти всього світу, бачили ті звірства, які робили російські солдати на території України після 24 лютого 2022 року. І оця тактика винищення цивільного населення, тому що вони ж це все знімали на відео, вони ж це все викладали в соцмережі. Це залякування, причому такі звірства, як вбивства на місцях, вбивства в будинках, вбивства в бомбосховищах, тому що і гранати туди кидали, і ми бачимо ці відео страшні, їх дуже багато, і поширені вони бойовиками Хамасу. І, відповідно, ми бачили відео дітей, яких вони брали в полон, садили в клітки, і все це демонструють світу. Це що, залякування цивільного населення, що тисніть на владу, нехай вони зразу здаються, чи що, тому що ми ж пам'ятаємо ХАМАС вчора.
Чи патологічне бажання просто вбивати заради вбивати?
Ну дивися, ХАМАС же вчора вже сказав, ми своїх цілей досягли, давайте ми готові на будь-які переговори, вони сказали, на будь-які, а потім додали, якщо ви будете, Ізраїль, ізраїльська держава, ізраїльська влада, армія буде бомбити сектор Газа, ми будемо вбивати ваших полонених. І тут ще підтискати, бо ми, типу, вже готові йти на перемовини. Оця тактика, вона звідки? Звичайно, вона нам нагадує русню, яка теж потім ходила і бігала, верещала, що вони не йдуть на переговори, только все, як ми скажемо. Ну, звичайно, no mean no, forever, до побачення. Отут, на кого вони хочуть тут натиснути?
Ну, по-перше, це відомий прийом терористів. Ми пам'ятаємо по історії Ізраїля, наприклад, мюнхенські події під час проведення Олімпіади в Мюнхені, коли була фактично знищена команда ізраїльська, і потім всі ті, хто приймав участь, Моссадом були знищені. Але це вже реакція якби на ситуацію. Тобто я просто хочу нагадати, що такі прийоми вони існували і далі. Але це, на мій погляд, підкреслює, і можна провести паралелі дій російської армії, представників в Україні з діями бойовиків з Палестини, в зв'язку з тим, опять-таки, що ці бойовики готувалися інструкторами, в тому числі і російськими, і ну, іранськими це теж, але <clears throat> залучалися ті ж вагнерівці, які вже як структура не може нормально функціонувати, як хотілося би Путіну від Збройних сил Російської Федерації, але використовувати їх досвід в тому, що і як вести, безумовно, це робиться. Тому ми бачимо цю антилюдську на порушення всіх міжнародного законодавства правил ведення війни з боку бойовиків, ті ж самі прийоми. І тому уряд Ізраїлю, Цахал, тобто Збройні сили, Держава Ізраїль чітко заявляє, що вони будуть рішучі своїм діям і, значить, йти на поводу у терористів не робили це раніше і не підуть і зараз. Це принципово. Наша держава, наше керівництво підтримує дії ізраїльтян. І ще раз говорю, що із того, що там відбувається, треба спостерігати, критично відноситися, дивитися, що яким чином впливає на стан ведення бойових дій в Україні, а це є такого роду вплив, і робити свої висновки, тому що, наприклад, яким чином спрацювала розвідка в Ізраїлі, розвідка не тільки Мосадовська, а й Цахала Збройних сил Ізраїля, і яким чином використали, якщо вона була, може, не дуже глибока, але ж все ж була політичне керівництво, можна провести паралелі і згадати, яким чином починалась війна в лютому 22-го року, коли розвідки іноземні говорили про те, що почнеться ця війна, а у нас були в країні різні погляди на те, що чи взагалі не почнеться.
Ми з вами можемо засісти на години, аналізувати, я впевнена, ви б нам з картами прийшли і показували. Але тут найголовніше, звичайно, щоб світ зреагував не тільки занепокоєністю. Що це, вибачте, наступний раз може і у вас бути.
Це зрозуміло, але світ світом, а нам в першу чергу треба аналізувати події, які там відбуваються, і прикладати на дії у нас в Україні, і розбиратися, і робити висновки для своїх дій. Тобто ми бачимо, що світ може реагувати по-різному, і незважаючи на заяви відносно того, що будуть стояти з нами до кінця, але порядок підтримки змінюється, і ми це бачимо. Тому, безумовно, я погоджуюсь, що треба працювати з представниками і з керівництвом, в першу чергу, наших союзників, але принципово важливо це досвід війни в Ізраїлі аналізувати і брати корисно для себе, щоб не попадати в таку ситуацію, як це відбулося у нас з початком війни і в Ізраїлі. І це важливо робити висновки і відповідним чином коригувати свої дії на подальше.
Дякую вам за коментарі. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках.